Вітаємо всіх на нашій програмі «Будьте в темі». Продовжуємо висвітлювати актуальні питання для нашої громади. І сьогодні обговорюємо програму створення безбар'єрного простору у Звягельській міській територіальній громаді. Відповідати на запитання буде заступник начальника управління містобудування, архітектури та земельних відносин, начальник відділу земельних відносин Ярослав Охрименко.
Добрий день.
Аналізуючи дописи та коментарі в соціальних мережах, стає зрозуміло, що не всі повною мірою усвідомлюють, що собою являє поняття безбар'єрності. Пане Ярославе, охарактеризуйте, будь ласка, що ж це таке безбар'єрність?
Чимало років безбар'єрність асоціювалась у багатьох людей лише з подоланням фізичних перешкод, облаштування пандусів, підіймачів. Насправді ж це поняття ширше і стосується без перебільшення кожного. Так, більшість щоденних дій для людини з інвалідністю – це важке випробування, яке найчастіше доводиться проходити самостійно. Кожен крок супроводжується бар'єрами. У під'їздах сходинки, в автобусі незручні посадкові майданчики. Ситуація, коли людина з інвалідністю не може влаштуватися на роботу через упередження роботодавця – це бар'єри, вирішення яких є обов'язком держави перед її громадянами. Але інших бар'єрів довкола нас, на жаль, також дуже багато. Це й коли літні люди змушені простоювати в чергах до громадських організацій, коли жителі віддалених населених пунктів не можуть оплатити комунальні послуги зі смартфона, коли випускник університету не може працевлаштуватися на нову роботу, коли молода мама не може вийти з декрету, адже немає місць у садочках. Таких прикладів дуже багато.
Так, питання безбар'єрності дійсно включає в себе значно більше потреб людей, ніж уявляється на перший погляд. Це вимагає змін як у свідомості кожного з нас, так і на законодавчому рівні. Розкажіть, будь ласка, про державну стратегію зі створення безбар'єрного простору в Україні і її реалізацію у нашій громаді.
Нещодавно на державному рівні була прийнята національна стратегія зі створення безбар'єрного простору в Україні. Це стратегічний документ визначає нові стандарти доступності та інклюзії, імплементуючи їх у державну політику. З метою реалізації національної стратегії виникла необхідність у розробленні програми створення безбар'єрного простору в Звягельській міській територіальній громаді. Мета програми – спрямування зусиль органів місцевого самоврядування та суспільства в цілому на створення безперешкодного середовища для всіх груп населення, забезпечення рівних можливостей кожній людині реалізовувати свої права та отримувати послуги на рівні з іншими. Програма передбачає низку заходів, а саме створення безбар'єрного простору по напрямках: фізична безбар'єрність, цифрова, суспільна, освітня, економічна безбар'єрність.
А поясніть, будь ласка, детальніше, що означає кожен із цих видів безбар'єрності.
Для кращого розуміння, що таке безбар'єрність, варто знати наступні терміни. Фізична безбар'єрність. Усі об'єкти фізичного оточення доступні для всіх соціальних груп, незалежно від віку, стану здоров'я, інвалідності, майнового стану, статі, місця проживання та інших е, ознак. Інформаційна безбар'єрність. Люди, незалежно від їх функціональних порушень чи комунікативних можливостей, мають мати доступ до інформації в різних форматах з використанням різних технологій. Цифрова безбар'єрність. Усі, усі суспільні групи мають доступ до швидкісного інтернету, публічних послуг та публічної цифрової інформації. Це можливість відкритого доступу до швидкісного інтернету тим, кому він є критично необхідним, з метою отримання відповідних послуг, спілкування, придбання речей, навчання, творчої та соціальної реалізації. Суспільна та громадська безбар'єрність забезпечено рівні можливості участі усіх людей, їх об'єднань та окремих суспільних груп у житті громади та держави. Рівний доступ до суспільно-політичного та культурного життя, сприятливе середовище для фізичного розвитку та самореалізації, а також інклюзивне середовище як передумова для участі у всіх формах суспільного життя та громадської активності. Освітня безбар'єрність – створення рівні можливості та вільний доступ до освіти, зокрема освіти протягом життя, а також здобуття інших професій, підвищення кваліфікації та опанування додаткових компетентностей. Економічна безбар'єрність. Усі громадяни, незалежно від віку, статі, сімейного стану чи стану здоров'я, мають мати умови та можливості для працевлаштування, отримання фінансових та інших ресурсів для заняття підприємництвом чи іншою самозайнятістю, впровадження програми професійної підготовки, кар'єрної орієнтації, навчання фінансової грамотності, розвиток підприємницької культури, надання консультаційної підтримки, створення додаткових можливостей для дистанційної роботи, комплекс заходів і практик, які допоможуть працевлаштуватися представників вразливих груп населення.
І усі ці напрямки враховані у програмі створення безбар'єрного простору у Звягельській міській територіальній громаді, чи не так?
Так, за кожним з цих напрямків програма пропонує комплекс рішень, спрямованих на різні суспільні групи, зокрема людей з інвалідністю, молодь, батьків з маленькими дітьми, літніх людей. Головна мета – зробити безбар'єрність новою суспільною нормою, коли поважаються та враховуються особливості і потреби кожної людини. План заходів включає в себе завдання, проведення робіт, очікуваний результат, термін реалізації заходу, відповідних, відповідальних за виконання робіт, джерела та обсяги фінансування. Щодо усіх напрямків безбар'єрності, першочерговим є проведення моніторингу, оцінювання середовища, становища безбар'єрного простору по відповідним напрямкам, передбачення комплексу архітектурно-планувальних, інженерно-технічних, конструктаційних і інших організаційних заходів з метою впровадження їх в доступність, облаштування пандусів та пологих з'їздів, встановлення ліфтових груп, проведення капітального ремонту санітарно-гігієнічних приміщень, збільшення просвіту дверей, збільшення кількості транспортних засобів, які пристосовані для перевезення маломобільних груп населення, світофорів із пристроєм звукового та тактильного дублювання сигналів, збільшення спеціалізованого спортивного обладнання та будівництво інклюзивних спортивних майданчиків, встановлення тактильної плитки, інформаційних табличок із шрифтом Брайля, аудіопоказчиків для людей з порушенням зору, встановлення електронних цифрових пристроїв для комунікацій осіб з вадами слуху, забезпечення доступом до швидкісного інтернету, створення умов для працевлаштування осіб з інвалідністю, проведення юридичних консультацій для осіб з інвалідністю, в тому числі дітей, проведення навчання кадрів для роботи з дітьми з особливими потребами.
Пане Ярославе, дуже дякуємо вам за відповіді і за таку важливу роботу, яку ви робите для створення безбар'єрного простору у нашій громаді.
Е, Проект програми розміщений на сайті міської ради. Пропонуємо взяти активну участь в обговоренні та наданні пропозицій. Очікуємо на зворотній зв'язок.
Продовжуйте слідкувати за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Звягельської міської ради та долучайтеся до обговорення важливих тем життєдіяльності громади. Не будьмо байдужими, будьмо в темі. Продовжуємо підтримувати Збройні Сили України і вірити в перемогу.